Я мудрість, живу укупі з розумом і наділяю розважливим знанням. Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла, погану поведінку і підступні уста. У мене є порада і здоровий глузд, у мене розум і у мене сила. Завдяки мені владарюють царі і правителі. Завдяки мені вони здійснюють правосуддя. Завдяки мені працюють урядовці, вельможі та усі судді землі. Тих, котрі мене люблять, я люблю. І хто мене шукає, знайде мене. У мене багатство і слава, постійний достаток і справедливість. Мої плоди краще, ніж золото, і то золото чисте, та й користі від мене більше, ніж від найдобірнішого срібла. Я ходжу дорогами істини, стежками правосуддя, даруючи блага тим, котрі мене люблять, і наповнюючи їхні скарбниці.